Щоб підтримати українське військо, вони пустили з молотка найдорожче. Прикарпатські художники влаштували благодійний аукціон творів образотворчого мистецтва. На продаж виставили п'ятдесят дев'ять композицій.
Найменше, що ми можемо зробити, це віддати е, свої твори для того, аби, реалізувавши їх, е, хлопці отримали якусь допомогу. Це справа серйозна, і хотілося б, щоб ця сума зібрана була реальною, реально помічною, щоб за то можна було купити чи бронежилетів кілька, чи тепловізор, чи якісь облаштунки для, для наших солдатів.
Для кожного лоту встановили символічну початкову вартість у тисячу гривень. Ще дві сотні зверху, і перша робота знаходить свого власника.
тисяча двісті раз, тисяча двісті два, тисяча двісті три. Робота продана.
Шанувальники мистецтва, а нині ще й благодійники грошей не шкодують, купують навіть по два художні твори. Мовляв, людське життя та добробут країни куди важливіші.
Сьогодні нація у нас і гуртується, і гартується. Знаєте, гартується на полі бою, а гуртується в таких от залах. І я думаю, що ці от бажання людей, от мистецтва, треба підтримувати. Є дві ідеї. Можна купити щось додому, там є так, а є щось на роботу. То, звичайно, то будуть різні в мене такі думки. На роботу будуть одні затрати, додому другі.
Дещо мляві торги одразу пожвавлюються, коли на продаж виставляють полотно знаменитого Варенні. Довкола цього лоту справжній ажіотаж. За лічені хвилини вартість зростає до п'яти тисяч шести сотень гривень.
Робота, яка буде, напевно, що прикрасою нашого будинку, і нам вона сподобалась, тому, власне, вона і стала предметом такого торгу. Власне, цей аукціон – це одна з можливостей, ще додаткових можливостей допомогти армії. Бо я думаю, що ні для кого не секрет, що на сьогоднішній день всі, хто можуть, чим можуть, тим і допомагають для того, щоб ми зрешті жили в спокійній, мирній, саме головне, своїй державі. І, власне, я з задоволенням відкликнувся на запрошення цього аукціону.
Виставлених на аукціон робіт, кажуть художники, вистачить ще на троє торгів. Їх проведуть, ймовірно, в суботу та понеділок. Усі виручені кошти переведуть на благодійний рахунок матерів бійців п'ятого батальйону Прикарпаття.